Ось так роблять операцію на сітківці ока пацієнту з глаукомою. Майстер-клас провели фахівці з Києва для лікарів Центру мікрохірургії ока. До Чернівців з'їхалися понад вісімдесят офтальмологів з усієї Буковини. Конференцію організували в межах місяця інформування про небезпеку глаукоми. Учасників ознайомили з сучасними підходами до діагностики та лікування хвороби.
Щоб ми могли згуртовано, як спільна офтальмологічна спільнота, в незалежності від того, де працює лікар, чи в приватному закладі, чи в державному, ми всі працюємо в єдиному медичному просторі, і ми повинні володіти одинаковими алгоритмами і тактикою лікування пацієнтів з офтальмологічною патологією. В Чернівецькій області дуже знані лектори, професор з офтальмології Веселовська Наталя Миколаївна, а також доцент Ірина Валентинівна Деряпа своїми лекціями, а також майстер-класом. І завтра в, на базі Центру мікрохірургії ока обласної лікарні у нас буде проведений майстер-клас по глаукомі.
Проблеми з внутрішньоочним тиском має кожен третій буковинець. Без належного контролю це може призвести до розвитку глаукоми. Лікарі називають основні причини розвитку цієї недуги.
Це у користувачів гаджетами, які посилили вплив на війковий м'яз. Це у людей вторинна глаукома після різних бойових травм. Таким чином, глаукома потребує дуже ретельної уваги, бо потребує раннього виявлення, своєчасної діагностики, лікування, і причому це все повинно бути в такому поєднанні, що пацієнт повинен бути постійно під наглядом. Інакше глаукома може перейти на стадію, яка загрожує втратою зору і навіть органу.
Глаукома лікується, якщо вчасно її виявити. У Чернівецькій обласній клінічній лікарні вже півроку працює центр мікрохірургії ока. Тут надають комплексну допомогу пацієнтам з порушеннями зору, патологіями та травмами ока.
Для цього нам в поміч є дуже гарна діагностика у вигляді не просто вимірювання внутрішньоочного тиску, а і оптичної когерентної томограми, яка допомагає сканувати всі внутрішні структури ока і бачити, які зміни, до яких змін призводить глаукома, або виявляти, що цих змін ще немає, наприклад. Да? Крім цього, у нас з'явилися нові методики лікування, які ми активно впроваджуємо, лазерні у вигляді лазерної синус-трабекулектомії, а також хірургічні методи лікування.
Глаукома може розвиватися безсимптомно, і пацієнти часто звертаються до лікарів, коли зір уже втрачено.
Вони приходять до нас і кажуть, все, ми втратили зір. Так як ми лікарі обласної лікарні, до нас потрапляють На жаль, в досить запущених випадках пацієнти, якщо їх не доглядати, того ми сьогодні зібралися на цьому засіданні, щоб познайомитись з новими з новою інформацією, з новими методами технологій, операцій, послухати досвідчених викладачів, науковців.
Конференцію організувала Чернівецька обласна клінічна лікарня спільно з Буковинським державним медичним університетом за сприяння компанії «Бауш».
Крім комерційної діяльності, компанія підтримує безперервний професійний розвиток лікарів, і ми з радістю долучаємося до такі- до таких ініціатив. Ця проблематика є актуальною не лише для лікарів, в першу чергу вона буде, має бути актуальною для населення. Я кожного з вас закликаю звернутися до вашого офтальмолога, пройти перевірку зору, тому що глаукома – це одне із найстрашніших, можливо, захворювань, його ще називають лагідним крадієм зору, яке приводить до сліпоти пацієнта.
Фахівці наголошують, щоб уникнути незворотних наслідків від глаукоми, необхідно проходити щорічно профілактичні огляди у лікаря. Альвіна Абрамчук, Михайло Урбанович. Новини Сі чотири.